Друзі мої, я вас вітаю на своєму каналі, мене звуть Валентина, і сьогодні я вийшла до вас з великим бажанням провести челендж під назвою «Україна в'яже у спадок». Чому саме така назва? Хтось може не зрозуміє, скаже, що вона таке каже, <laughs> що вона таке придумала. Але ж, дівчата, в мене дуже велике дійсно бажання, щоб багато дівчаток, котрі в'яжуть, блогери чи просто в'язальщиці, прийняли участь саме в цьому челенджі для того, щоб підтримати і Україну, і підтримати українське виробництво, і зв'язати якусь річ саме із української пряжі, із вовни чи мериносу. Багато спорів. Я не буду зараз розповідати, яка вовна, яка, який меринос, чи то є меринос в Україні, чи то немає його. Ми всі розуміємо, що назву ми цю і склад беремо від виробника, і якщо виробник нам пропонує меринос, ну, це, мабуть, меринос. Якщо виробник пропонує нам вовну, то, мабуть, вовна. Є окреме відео, в котрому я вам розповідаю про українську вовну, саме і меринос, саме е, ту, з котрою в'язала я сама і в'язали дівчата. Е, Дуже ще раз велика подяка дівчаткам, котрі приймали е, участь, е, поділилися своїми фото і фотозвітами і е, відео в групі «Пані Пряжа» на Фейсбуці. Як завжди, залишаю посилання чи в описі, ну, тут мій помічник-охоронець рядом, <laughs> без, без нього ніяк. От. І саме в групі е, дівчата придбали пряжу вовняну. Це було в минулому, позаминулому році, і в'язали речі. Тобто ви можете пройтись, я залишу теж посилання на це відео, і можете передивитися, хто не бачив його. І саме з вовни, якось одне е, відео я бачила в Ютубі, і хтось із дівчат, українських в'язальниць, блогерів, сказав, що ух, українська вовна – це українська вовна. <laughs> Це дійсно так. А, до речі, зараз я сижу, сижу у, шалі, така хустинка, шаль-хустинка, вона достатньо велика, там теж про неї я розповідаю. В мене лежать речі, це великий шарф, шарф-велетень і чоловічий светр, котрий я йому теж в'язала. У відео я розповідаю, що можна додавати до вовни, розповідаю, з якої вовни я в'язала ці речі, з якої вовни в'язала дівчата. В корзинки є набіри, ось такі, такі шалі, і є окремі такі моточки, пасмочки, це фарбована пряжа ручного фарбування. І дівчатка в'язали саме з цієї пряжі, тому, дівчата, ви можете зв'язати будь-з якої пряжі, ну, бажано з вовняної і з чи мериноса, чи може півмериноса, тому що теж в бобінках виробник Україна пропонувала нам таку пряжу. Дівчатка кажуть, пряжу, прядиво, ну, тобто будемо відштовхуватися від того, що це пряжа все ж таки. От. І в'язали дуже гарні речі. Тобто можна зв'язати і шкарпетки, багато чого. Саме такі, мабуть, цікавіші речі я там в відео викладала. І зараз хочу, щоб ви, ви приєдналися до цього челенджу і е, теж чогось зв'язали. Може, якісь шкарпеточки, може для себе, може для когось рідних. Е, і чому е, саме Україна в'яже у спадок? Тому що, е, я вже казала, мені дуже м, жаль, що немає в мене від моєї бабусі у спадок нічого, навіть якоїсь пари шкарпеточок. Ну, особисто мені це дуже-дуже боляче, тому я хочу, щоб ви зв'язали і щоб у ваших рідних та близьких були ось саме такі якісь вироби, чи може така шаль, чи може якісь шкарпеточки, чи якийсь шарф, чи палантін, чи плед, светр. Тут вже залежить від того, що ви самі бажаєте. Тому в'яжіть, в'яжіть зі своєї пряжі і приймайте участь. Як приймати участь в челенджі? Тобто діліться на своїх сторінках в соцсетях, чи якщо хтось з дівчаток, в'язальниць з України підтримує мене, блогерів в Ютубі, то буде дуже приємно. Підтримайте, будь ласочка. А дівчаткам ті, хто в мене в групі Фейсбука і є бажаючі такі приєднатися, там дівчатка вже приобретали, придбали пряжу. Хто ще не придбав, то я запрошую. І для них, саме для них буде, хочу провести розіграш Після того, як вони вже зв'яжуть якісь речі, неважливо які, хай вони будуть великі, маленькі. Я спочатку думала, може провести для дівчат конкурс. Потім я зрозуміла, що ну, не можна проводити конкурс між дівчатами, котрі зв'язали чи плед великий, да, чи пальто, чи якусь велику гарнючу шаль, і хтось з дівчаток має змогу зв'язати тільки шкарпетки. Тому я вирішила, що всі дівчата, котрі захочуть зв'язати щось і прийняти конкурс, але ж це стосується дівчат, котрі саме знаходяться в групі пані Пряжі Фейсбука і котрі купляли цю пряжу саме в цій групі, то для них буде проводитись цей конкурс, не конкурс, а розіграш і з подаруночком. Ну, конкурс, зрозуміло, чому. Чому не всі можуть прийняти, тому що, як мій чоловік каже, щоб не було, вибачте, срача, то тобі треба продумати, як дівчата, котрі прийдуть не з групи, а інші, як вони тобі доведуть, що це зв'язано саме з пряжі вовни, з української вовни. Ну, так, саме так. Коли особисто зустрітишся, то зустрілись би, то я б дійсно змогла б розглядіти і побачити. Хоча я вам скажу, що є і італійська пряжа, шотландська вовна її називають, і вона в мене така була, і вона теж дуже-дуже схожа, але ж вона розкривається інакше, вона має змогу підвалюватись. Українська вовна і меринос не підвалюються. Так, воно підвалюється, але ж воно не зваль-, не звалюється, як то потрібно звалюватись стопроцентної вовні чи мериносу. Тобто, ну, будемо чесні самі для себе, да, і я буду чесна перед вами. Тому і вирішила, що розіграш будуть приймати тільки ті дівчата, котрі підписані на мене тут на каналі, котрі являються учасниками групи Пані Пряжа на Фейсбуці і котрі придбали пряжу саме у мене, саме в цій групі, для того, щоб я була впевнена, що це дійсно все по-чесному. От. Ну, а тому, дівчатка, приєднуйтесь, у кого є бажання прийняти участь в розіграші, то підписуйтесь на канал, пишіть коменти, і потім ми десь при кінці, мабуть, січня, так, щоб всі встигли, може десь двадцятого числа, давайте, мабуть, да, назначимо десь двадцяте число січня, і проведемо вже цей розіграш до двадцятого числа, я думаю, можна щось таке невеличке, чи таку хустинку, чи шкарпеточки якісь зв'язати, зробити фото, зв'язок зі мною через меседжер у Фейсбуці, чи, чи може, можете писати тут коменти, і зв'язок буде там через Viber, як вам, чи Instagram, як вам вдобно. Тобто сторінка в мене є і в Інстаграмі. От. І тому вже, коли дівчатка будуть готові, пришлють мені фото чи відео, я зроблю наш загальний такий, загальне таке відео, відеозвіт від всіх дівчат. У кожної дівчинки на фото прикріплю номер та ім'я, фамілію, чи якось, може, назву, хто як себе хоче назвати і прийняти в цьому розіграші участь. І методом вільних чисел ми оберемо в розіграші той, хто виграв цей приз. І приз буде ось така шкарпеткова пряжа, шкарпеточна пряжа. Тут йде сто п'ятдесят грам, сто грам такої кольорової, це ручне фарбування, і два, дві маленьких пасмочки по двадцять п'ять грам, руда і така зелена, однотон. Цього вистачить на пару Family Look для чоловіка і жінку. Тобто оці маленькі, вони підуть на резинку, мисок, чи може ще й п'ятку вистачить, то вже як хто подобається, як те і в'яже. І ця велика пасма, її достатньо буде для того, щоб зв'язати однакові на чоловіку і на жінку шкарпеточки. Але ж будуть відрізнятися оці, оціми кольорами на відділку, тобто чоловіча і жіноча. Ось такий подаруночок поїде до цієї дівчинки чи хлопчика, хто в розіграші прийме участь і хто виграє, буде переможцем. Але, мабуть, не переможцем, а все ж таки як лотерея буде, да? У кожного буде свій номер, і під цим номером, хто у нас виграє, той і буде. Мабуть, я зроблю не через комп'ютер, а через планшет вибор чисел, а зроблю з картками для того, щоб, ну, було більш шансів виграти як і першим числом, так і останнім числом в розіграші в цій лотереї. Так що, дівчатка, будь ласка, підтримайте Челендж, котрий називається у нас «Україна в'яже у спадок». Якщо хочете прийняти участь в розіграші, то, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть в коментарях, і буде дуже добре, якщо ви на своїх сторінках, навіть якщо не буде прийма-, не будете приймати участь, але ж, будь ласка, розповсюджуйте це відео на своїх сторіночках, і я буду вам дуже-дуже вдячна. Я вас всіх люблю, обіймаю і України миру.